Ай! Куда пішла? Кажи привіт. Кажи привіт. Ух ти. Красунька. Анют. Анютка. Ти красунька. Ти мамина любов? Ку-ку, що там є? М'ячик? М'ячик є? На. На. Не надо. Очки не надо. Ти-ти-ти-ти. Ай!
Всім привіт! Декілька днів нічого не знімала. Точніше, напевно, після суботи я вже нічого не знімала після п'ятниці. В суботу ще знімала, як фотографувала Світу, відео вже вийшло. За п'ятницю відео ще до сих пір не вийшло. <clears throat> Чому нічого не знімала? Тому що у нас Анютка була з температурою, капризувала. Сьогодні вже Анютка, сьогодні у нас, по-моєму, вівторок, якщо я не помиляюсь. І Анютка вже пішла в садочок. Ну, як ви бачите, я вдома, я не на роботі, в нас валить дощ. Я вийшла гуляти з Барсом. Валерчик попросив, щоб я з ним вийшла. Зараз десь сім сорок, ми зараз з ним чуть-чуть погуляємо. І я буду йти до лікаря. Як ви пам'ятаєте, недавно в мене була гнойна ангіна з лівої сторони. І зараз в мене таке саме відчуття, що в мене починається з правої сторони. Мені тяжко ковтати, ви чуєте мій голос. Тому на восьму годину я піду до сімейного лікаря. Він мені виписав антибіотики, стероїди і все, що там положено. Барсі, ходи, поки нас пропускають. Я вже вдома, була в лікаря, виписав мені антибіотики, але антибіотики не, не ліки, а колоти через вену на три дня. Я вже прокололася. Попросила, щоб мені оставили цього метелика, чи як воно називається, щоб завтра знов не колоти мені руку. Я не знаю, чи він доживе до завтра, звичайно, тому що в мене вилазить.
Але чесно сказати, що от прокололи мені антибіотик, я не знаю, чи це воно психологічно, чи не психологічно, але ковтати стало легше. Горло до сих, до сих пір забите, ну то відомо, що як то один раз прокололи антибіотик, набагато легше не стане, але все одно чуть-чуть легше, ну, якби ковтати стало легше. Я думаю, що це, скоріш всього, психологічно. Ну, типа, прокололи тобі ліки, от тобі і стало легше. Буду, сьогодні я вже прокапалась, завтра і ще післязавтра буду завозити Анютку в садочок, їхати додому і потім десь на пів десятої, на десять їхати в поліклініку, щоб мені прокололи антибіотик, капельницю поставили. Купила я антибіотики, купила ще Ані смесі, зайшла, там якраз була скидка, бо так вони по сімдесят, а так по п'ятдесят шість. Взяла їй дві банки смесі, взяла ще льодяники теж від горла. Прийшла додому, поснідала, вчора варила грибний суп без грибів. Ви таке знаєте? Якщо ви не знаєте, я можу розказати. Купляєте грибну приправу, варите звичайний суп, просто без грибів, замість грибів кидаєте туди грибну приправу. Аня вчора з'їла дві тарілки, Валерчик теж зацінив супчик. Я, до речі, думаю, що вийде якась кака, но вийшло смачне. Зараз от я ним поснідала і лежу в ліжку, дивлюсь е, е, пацанок. Я не знаю, скільки буду дивитися, думаю, що я, напевно, зараз закрию тріси на вікні і буду відпочивати. Думала стірку зложити, щось поприбирати, посуду помити, но зараз точно ні. Може, я годинку-другу відпочину, у мене появляться чуть-чуть сили. І тоді я поп'ю чай і, можливо, щось буду робити, прибирати. Готувати їсти, слава Богу, не треба. Хоча вчора я розморожувала е, окорока, і в мене осталося ще, ну це не окорока, а гомілки, я не знаю, хто як його називає. Коротше, в мене осталось три штучки, я хочу їх або піджарити на сковорідці, або в духовку і зробити пюрешку. Оце те, що я сьогодні хочу зробити. Але це вже ближче буде до вечері, щоб Валерчик повечеряв, Анютка пюрешечку після садочка, щоб поїла, щоб тепленька була. Ось такі ось новини, буду відпочивати. Якщо буду чимось сьогодні займатися, крім того, що валятись в ліжку, я вийду з вами на зв'язок, якщо ні, то вибачайте. Обідно, обідно, що, виходить, тільки першого числа мене виписали з лікарні, сьогодні у нас п'ятнадцяте, і я знову лежу вдома з горлом. Анютка пішла в садочок, тобто я могла вийти на роботу, заробляти гроші, але Доля розпорядилась по-іншому. <laughs> Рішила, що мені треба відпочити. Ну, це, напевно, проблема всіх нас, те, що як тільки нам стає чуть-чуть краще, ми зразу біжимо на роботу, ми зразу біжимо щось робити, якісь покупки прибирати, чи там хто в селі на городи біжить, бо того, що стало чуть-чуть легше. І от в мене вийшла та сама ситуація, що мене якби в вівторок першого числа виписали, я ще до кінця тижня побула вдома, потім пішла на роботу. Я думаю, організм ще був ослаблений, і за Анюткою невідомо, що це було. Це три дня температура, два дня доходила до тридцяти восьми і п'яти. Вчора була температура тридцять сім і два, тридцять сім і три така максимальна. Сьогодні взагалі тридцять шість і шість, немає температури. Анютка пішла в садочок, ну хоча б це легше, що я вдома сама, ну як сама з Барсиком, я можу відпочити, що мені не треба думати про те, як забавляти Анютку, і вкладати спати, і кормити, і перевдягати, що я собі вільно лягла і сама собі, ну, лежу, відпочиваю. Так що ось такі ось новини, я йду відпочивати. Зараз година чотири тридцять три, йду забирати Анютку, вділа курточку. Ой, проспала сьогодні цілий день. Ну, то як я з вами виходила на зв'язок, потім я ще чуть-чуть полежала, подивилась телевізор. Потім я заснула і проснулася аж в три тридцять, помила посуду, перекусила. Зараз буду їхати за Анюткою, зібралася, зробила собі причесон <laughs> і їду за Анюткою. Побачимо, чим ми будемо за Анюткою займатися зараз. Їсти я так і не приготувала. Якщо Анютка буде в настрої, то приготую разом з Анюткою їсти. На вулиці вітер, холодно. Так що такі ось справи, їду за Анюткою.
Друзі, дивіться, купила новий набір е, постільного, спального, <laughs> чи як воно, я не знаю. Коротше, постільного белья. І до нього купила ось таке ось покривало. Зараз постелю, покажу вам, як воно виглядає. Ну, виглядає це отак. Я зараз подушки перевернула, вони двохсторонні, з одної сторони чорні, з другої білі. І ось поки оце воно таке, ну, те біліше, звичайно, воно відрізняється від цього. Можна і на чорний перевернути. Так ось. По-моєму, з чорним навіть гарніше. Зараз я, напевно, на чорний переверну. І ось такий ось наверх, щоб не мазати ліжко, коли просто хоч прилягти. Так що ось така ось у нас обновочка, бо наше постільне вже все затерте, вже в катишках. Рішила обновити. Є пару хвилин, поки їду за Анюткою в садочок. Вирішила вийти з вами на зв'язок, оскільки я хворію. Сьогодні мені вже легше, сьогодні я можу ковтати, сьогодні я можу говорити. Але, в принципі, все одно, що якщо дуже довго розмовляю, то починає горло боліти. Тому стараюсь дуже довго не розмовляти. Ой, сьогодні, по суті, чесно говоря, нічим не займалася. Прийшла, чуть-чуть зложилась, ну, завезла Анютку в садочок, прийшла після садочка, поскладала стірку, поїхала в поліклініку, мені поставили крапельницю. Після цього поїхала, купила е, ну, постіль, бо наша вже, як я говорила, така вже страшненька, убита. Рішила купити нову постіль. Та й ось так. Потім полежала, нічого більш не робила. Зараз достала м'ясо, хочу зробити пюрешку з салатиком із, із м'яском в духовці, грудинкою куриною в духовці. Супчик якийсь, може, зварю, щоб завтра вже не варити.
Да і все. Завтра, напевно, треба буде завести Анютку, потім може щось доприбирати. І після так доприбирати, ну, навіть не знаю. Напевно, доскладати стірку, поїхати знов на крапельницю. Завтра має бути, по ідеї, остання крапельниця антибіотик. І після цього треба поїхати в магазин скупитися, тому що вже багато продуктів закінчується, перебрати фрукти, що там ще нормальне, що ненормальне, зробити взагалі список, що треба буде купити. Да і все. А так я вже покупалася, зараз заберу Анютку, буду готувати вечерю, займатися дитиною. І, як завжди, лягати спати. Я надію, що я хоча б за Анюткою сьогодні не вирублюсь. А якщо я за Анюткою вирублюсь, то, то я хоча б встигну приготувати вечерю, що мені Анютка дасть приготувати вечерю. Я з нею приготуємо, повечеряємо. І підемо з нею купатися і спатки. Вчора Валерчик мені дуже сильно допоміг, він покупав Анютку, він з нею займався, чуть-чуть погрався. Це мені дуже допомагає. Що ось такі ось новини на сьогоднішній день, нічим не займалася. І все.